Всім доброго вечора. Ви на каналі Пригін чесних автомобілів зі Швейцарії. Привезли ось таку гарну машину. Це Skoda Octavia a п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, на хорошій комплектації. Ось так виглядає машина. Мотор тут стоїть один і вісім бензин, повний привід. Машини присутній пробіг двісті дві тисячі, оригінальний, не скручений. Також є повна сервісна історія, оригінальна сервісна книжка. Також можна легко перевірити на Шкода сервісі, по CarVertical, все б'ється, все показується. Зараз зразу пройдемося прибором. Прибор у нас ProfiLine. Почнемо з криші. сто сімнадцять, сто сімнадцять, це вимазано, тінь. сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, заднє крило сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят. Ось тут більше, більший шматок фарби, тут вже йде перелак. сто п'ятдесят два, сто сімдесят сім, сто п'ять оригінал дверка, сто двадцять шість оригінал, сто тридцять один оригінал, сто двадцять сім оригінал, дев'яносто оригінал, сто одинадцять оригінал, стійка сто два оригінал, сто оригінал. Все в оригіналі, ніяких сколів нічого немає. Дверка сімдесят один, крило сто шістнадцять, сто тридцять два, сто двадцять два, сто сорок шість оригінал, капот сто шість оригінал, сто двадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, дверка сто шістнадцять пасажирська оригінал, сто п'ятнадцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто шістнадцять оригінал, сто тринадцять оригінал, заднє крило сто два оригінал, арка сто двадцять п'ять оригінал, сто тринадцять оригінал, сто тридцять шість оригінал, сто тринадцять оригінал. Це вимазано, нічого страшного. дев'яносто сім, сто чотирнадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал. Машина вся в оригінальній фарбі, крім цього крила. Це нічого не, нічого немає страшного, машина не нова, є один підкрас. По комплектації задні партроніки, присутній форкоп з розеткою повноцінний, повний привід, муфта Haldex, хто знає, на вагах багато ставлять.
По багажнику пластик у гарному стані, трошки вимазаний. По бокових панелях так само, нічого не поцарапано, є повноцінна шторка. Так вона складається, закривається. Є повноцінна запаска, ключ, дом, домкрата не було, крюк. Все чистенько, все, все гарно. Пластик не зацарапаний, потолок в ідеальному стані також не поцарапаний, не грязний. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав, є трошки пісок. Їхав машиною намело. По вікнах машина вся одинадцятий рік, одиничка. Також одиничка, машина вся, вся одинадцятим роком. Гарантую вам. Нічого не приховуємо, показуємо все, все як є, чесно. Присутні біксенонові фари класні, омивач фар, протитуманні фари. Він-код для перевірки перевіряйте. По салоні дверна карта водія, регулювання дзеркалами, підігрів дзеркал, чотири стеклопідіймача, блокіровка, така підсвіточка є, такі накладки чотири на чотири, AllDrive. Сідушка в ідеальному стані, просто не просівша, не прокурена, чистесенька. Руль також в гарному стані, є тут того мінімальна підтертість, це нічого страшного. Пробіг двісті тисяч, двісті дві тисячі сімсот вісімдесят три кілометри. Мультируль присутній, круїз-контроль, регулювання світлом, підсвітка. Такі накладки на педалях желізні, класні. Також тут він код для перевірки, фіксуйте. По болтах ніхто, ніч, ніхто нічого не крутив, не знімав, все змащено, все гарненько, нічого ржавого немає в цій машині. Також тут по пройомах все гарно. Так, повноцінна магнітола сенсорна, є навігація, Bluetooth підключається до телефону, радіо, підігріви сидінь. Все працює, клімат також працює, все дує холодом, все заправлене. Дзеркало ось таке з підсвіткою, світло, карманчик для очків.
Зараз покажу вам задній ряд. Задній ряд також в ідеальному стані. Нічого не поцарапано, не зацарапано, нічого не вибито по пройомах. Все в гарному стані, по пройомах також. Ніхто нічого не крутив. Машини приганяємо самі особисто, перевіряємо їх. Машина приїхала своїм ходом зі Швейцарії, приїхала дві тисячі кілометрів. Такий підлокотник є гарний. Дуже багато місця в Шкоді. Такий вид спереді. Ззаді стеклопідіймачі, все присутньо. Гарні легкосплавні диски ось такі шістнадцятого радіусу. Присутній комплект ще дисків на зимовій резині. Зараз, зараз покажу вам з цього ще боку. Ось така дверна карта задня права в гарному стані. Нічого ржавого. Можливо, там десь пісочок нападав. Це нічого страшного немає. По пройомах також все гарно. Пороги не зачухані, не подерті. Також бокові стойки в гарному стані. Машина рівненька. Дверна карта пасажира також в ідеальному стані. Все чисто, охайно. Пасажирська сідушка в ідеалі. Підлокотник присутній, аукс, ю ес бі, прикурювач, такий карманчик. Сервісну книжку зараз вам покажу. Оригінальна сервісна книжка, що машина дійсно обслуговувалася на Шкода сервісі. Відмітка Шкода сервіс. Машина вчасно обслуговувалася. Можете собі перекласти через Google перекладач. Останній сервіс був у Швейцарії на сто вісімдесят чотири тисячі. Наступний сервіс вже потрібно робити на двісті тисяч якраз. Можливо, заміна масла, ремня, ролика. Дуже високий кліренс автомобіля. Зараз вам покажу її, заведу, як працює, як працює двигун.
Гарно заводиться з півоборота. Щеплення бере гарно. Щеплення бере дуже гарно. Зразу відпускаєш і зразу бере. М'ягеньке щеплення. Ручник все працює. Зараз покажу вам під капотом. Під капотом все в ідеальному стані. Все працює рівненько. Мотор працює як часи. Хороший стоїть акумулятор. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в ідеальному стані. Ніякого потьока масла, нічого немає. Мотор сухесенький. Наклейки всі рідні фарі, одинадцятий рік. Можете приїхати самі переконатися. Більш детально скину приват, пофоткаю все, якщо буде потрібно. Зараз покажу вам, як світять біксенонові фари. Класно світять біксенонові фари так білим. Лінзи. Мотор працює просто часи. Нічого не шумить, не гуде, ні ролики, ні цепи, нічого. Зараз ми машиною проїдемося. Покажу, яка вона в їзді. Зараз пристібаємося. Знімаємо з ручника. Перша передача. Трогається машина дуже плавно. Друга передача. Третя передача. Такий вид. Вже темніє. Гарна машина в їзді. Комфортна, нічого, комфортна, нічого не грюкає, не стукає. По ходовці також. Машина без питань. Ні салінблоки, ні тяги, нічого не чопе. Розхід дуже приємний. Траса десь шість літрів, місто десь вісім буде.
Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приганяємо чесні, перевірені автомобілі. Звертайтеся, буду дуже радий.